Родичі, всім вам великий привіт. Я буду йти і вам розказувати, бо время у нас з вами дуже сильно мало. Зараз поймете по ходу дела, що ми будемо делать. Значить, дивився я iPhone 17, просто iPhone 17, він стоїв 7 тисяч. Потім я його вирішив собі купити, він вже стоїть 7,5 тисяч. І що я подумав? Є iPhone 16 Pro Max. Я думаю, ви знаєте, така модель, це трошки вона старіша, ну, не самий же він старий, виходить, 16 Pro Max. І ціни в нього теж таке, як 1400 доларів нового. Ну, мене навчила мати економити, значить, будемо з вами зараз економити з усієї сили. Лежав вчора на пузі, вилітає у мене об'явлення. Я вам десь його вставлю. iPhone 6200 датських крон. Ну, поскольку я всю жизнь свою торгував, половину в житті проторгував, я торгуюся везде. Я сразу йому пишу 5,5, 6, типа 700 крон, 100 доларів сразу скидаю з нього. Він пише, ні, типа, тоді мені пише, а скільки він мені написав? 5700 датських крон. Я вам потім переведу, десь ставлю, скільки це ви побачите в доларах. В чого в доларах, не знаю, мені так щось привичне. Или в євро, давайте в євро вам ставлю. І от він написав, типу, все, ви приїдете самі чи не приїдете. Я пишу, що я учуся, він каже, я теж учуся. І продається датчанин. Багато об'явлень від наших людей. Я таки чесно навіть не дивився. Ну, потому я чогось датчанину сразу довіряю, він мене не надуре. Ну, а там подивимося, буде, якщо що, кіно, що мене надурив датчанин. Хоча я сумніваюся, там 93% батарея, состояние. Ну і Pro Max, чого Pro Max, то що він здоровий. Можна було взяти прошку, це як в Лени, в неї маленький, мені треба потужний. Так що пожелайте мені удачі, я вже почти дійшов. Я задовбався вже їхати, я їхав, їхав. Ну, це все Копенгаген, я так понимаю. Наверное, мій білет тут действительно. Я подивився, вроде моя зона. Сейчас будемо качество відео улучшать з усієї сили на всі гроші. Я пішов, підписуйтесь, не стісняйтесь. Це діло в нас архі серйозне, тобі ж дуже сильно воно серйозне. Я спеціалізуюсь на таких штуках, на беушних. Смысл переплачувати половину, якщо все хорошо. Я оцей купив, з якого вам знімаю, я вже з ним скільки год. Кстати, у нашого українця купляв. Нормально. Погоду вам не можу не показати, мені вона сильно нравится. Нам десь в оцих домах, там десь в кінці, мабуть, дядько живе чи хлопець. Я думаю, хлопець, бо він написав, що учиться ж. Погода клас. Ну і арифметика в мене дуже сильно проста. Цей потім продасться, останеться в мене iPhone 16 Pro Max. Потім вийде якийсь другий, мені колись понравиться. Ну там год, два, півтора, не знаю скільки, дай Бог цей проработає. Потім цей скинем якраз за ті самі гроші, що я зараз його куплю. Бо я його купляю десь баксів на 250, десь на 300 доларів ниже ринка. Зараз подивимося, що там ще й з чехлом. І чехол не з Аліекспрес, а качественный. Ну, бо тому що це не я продаю. Я б сняв би з нього чехол вообще. Нет, конечно, бо я заказував по пару доларів.
А що ви не спрашуєте, як мої діла на учобі? Я не поняв. У мене все супер, супер гуд. Важкувато, звісно, йде, поки не сильно все ясно. Ну, стараємося, щось слухаємо, учимося, преподають чітко, все в нас вийде. І робота шукається потихеньку, дай Бог, дай Бог, щось потихоньку накльовується, треба дзвонити, узнавати. А ще мені подобається, знаєте, що сразу тобі адрес пишуть там, де він живе. Ну, у нас обично як було, там от машини, знаєте, бушні по техпаспорту продають, десь в город виїхали, щоб потім не знайшли і кабіну не набили. А тут все чотенько, написав адрес, ну, вони ніхто нічого не скривається, все на довір'ї. Вообще, легенько. А чого я не взяв 17 Pro Max? Тому що він стоїть дуже дорого він стоїть. Наприклад, там беушні 10,5. Ну, типа, не хочу я такого даже. Потім він ще алюмінієвий якийсь корпус, все пошкарябалось. Ну, короче. Не те, що я собі хотів. Уже як вийде якийсь слідущий хороший, будемо брати. Так що дивимося, я вже почти дійшов. Десь мені оцей дом треба. Зараз слідущий дом десь буде мій. Фу, мені ще додому їхати, потім скільки через весь город. Все, написав, десь він уже йде. Я, звісно, на бандита похожий, я там я вже бачу ці контейнера, бачите, вони там з електронікою стоять. Можна йти, поки він вийде, покопатися, подивитися. Що, зараз провірю бігом камеру, Face ID та й на тому конець. Ну, щоб він з усього повиходив, бо це буде не хорошо, це буде. Бабки не проблема. Бабок просто зараз уйде. Ой-ой-ой, 5700, хоча це недорого, я вважаю. Що я вам скажу? На фотках був тільки цвіт трошки не такий. Ну, нічого, я куплю на нього зовсім другий чехол і буде вообще, буде просто клас. Значить, сказали, якщо вдруг які проблеми, всегда дзвони. Прям додому мене, короче, прям поставив, типу, каже, бо я в шортах, заходь, дивись. В общем, цвіт якийсь такий, от бачите, воно було якось так на фотках, а він такий, та хоча хрен не знає, який він. Короче, отакий от. Все совпадає, камери все включив. 16 Pro Max 256. Він в ідеальному состоянии, не то що в ідеальному, в мега ідеальному. В общем, клас, камеру включив, все работає. Те, що Face ID сказав, каже, все чітко, не волнуйся, типа, якщо що, вдруг що. Дав мені Wi-Fi, типа, каже, на, підключайся, дивись. Ну, це вже зовсім буде другий уровень у нас. По поводу роботи, давайте я вам розкажу, комусь може буде інтересно. Тут не так, як в Польщу, пішов на фірму, тобі сразу знайшли, ти пішов работать. От яркий пример. Я вчора дивився на офіційному сайті вакансії. Може трошки задувати, я извиняюсь, не хочу доставати мікрофон і не хочу доставати iPhone 16 Pro Max. Ладно, шучу. В общем, робота уборщик лестничных клеток. Ну, я так понимаю, тута написано, що тобі дають машину, соответственно, тобі надо права категорії Б. Дальше. Англійська должна у тебе бути ідеальна, так в вакансії було написано. І знання данської надо хоча б на середньому рівні. Тоді отак от. Угу. Англійський, датський. І не один із них, а і.
Ой, їхав на електричці, заказував свій чехол, стекло, приїхав в свою остановку. Ну, дебіл, як назвати чоловіка. Ой, і веб-камеру заказав хорошу. Заказав непогано. Тепер треба назад їхати. Я туди-сюди катаюся вже час. Хоч би до вечора додому добратися. І так, я вже вдома покупався, отлично, откушав, дивимося, значить, що я зробив. Я думаю, що він таким інтересним цветом. Це Desert Titanium, якось так він називається. 256, 16 Pro Max. Значить, дивіться, зараз показує 7 Вт зарядка. Зараз він этот, раму собере, буде 20 з гаком, я вам покажу, він набирає там щось. Так, це я переніс всі свої, значить, дані з цього айфона. От як можна не любити айфон? Раз, два, 13 минут. Я не знаю, що на ньому буде. Настройка позже. Сейчас ми тебе настроїмо. Телефон в ідеалі, він не то, що в ідеалі, він як новий. Зараз я вам покажу, ну, що там у нас. Контролер камери, цю штуку можна добавити. Потом сделаем, давайте. Не сейчас. Ладно, сейчас я настрою, вам покажу. Ну вот, 16 Pro Max, я думаю, що ви мені вірите на слово. Вот про цей iPhone, може, вам буде теж інтересно, в кого немає айфона. Прикольна штука. Я не рекламирую, но мені правда нравится. Май 2025 года зроблений він. І от коли його включили, июнь 25 року. 93% максимальна емкость батареї. Ну, клас. Считай, новий. Просто смысл переплачивать там ті 600 баксів, например, типа зекономив 600 баксів, ну чого нет. Я з ним погоцаю, потім його там годик півтора продам, і все годиться. Следующий вопрос, что делать з цим вот айфоном. Так, наверное, поїде він до товариша или, короче, розберемося. Багато там щось спрашували, не багато, ну спрашували за оцю от зарядку з Аліекспреса, чи типа хороша, не хороша. Я вам її не можу рекламувати, ну мені все нравится. Я от тільки що цей айфон заряджав, коли передавав одні файли з цього на другий. Тоже на бистрій зарядці, по-моєму, перезаряджав. Ну тут я не дивився, чи быстро, чи ні, не видно, скільки этих не показує. Плюс цей айфон. Вона трошки гріється, ну не скажу, що вона гаряча, тепленька трошки, ну, естественно. І дивіться, що значить вона видає. Зараз 22 Вт, було 28, саме більше, що показувало. А iPhone, пишуть, можна заряджати. От де там воно пишеться зараз. В общем, вон. 5, 4,5, 30 Вт. Ну, режим зарядки. От воно його і бере 22. Він вже почти зарядився, того менше. 21, он 73, 73%. Такий, короче, собі купив апаратик. Чого себе й не порадувати, правильно? Цвет, конечно, якийсь такий, на тих він був сіріший. Такий, як от, типа як цей з цим взяти, він такий був сіріший. Ну, нічого страшного, мені нравится. Титан так титан буде.
Зараз я його потім настрою, хай собирає раму, хай все там устанавливає, бо тільки кучу приложень вже переніс. Тепер він їх всі скачує, і зараз він сразу в них буде заходити. Ну, що не треба буде повторно заходити. А знаєте, от буває, заходиш в коментарі читаєш, і та тільки що я випускав відео, хтось там пише, я їздив в Італію, типа, рекомендую тобі з'їздити, там теж там хтось другий сміється, хі-хі-хі. Якщо б він тільки вміє, типа, банки, откуда в нього гроші. Мені просто от інтересно подивитися було б на їхні мордочки, отакі от, хто пишуть. Якби я зараз купив, наприклад, не айфон, а, наприклад, купив Porsche Cayenne якийсь или ще що-нибудь. Ну от що б тоді було? У них би просто жопа, я не знаю, це вони пішли б десь би сіли і льод би пороставав би, жопу тушили, і льод би пороставав би вообще везде. Плюсова температура сразу б стала, плюс 15, наверное, на вулиці. Я в шокі. Я не кажу, що в мене зараз мільйони, там всі ці діла, але вони будуть, не волнуйтесь. І люди, може, думають, що це так дорого там сісти, злітати в Італію або ще кудись, ну я не знаю. Скільки б це стоїло там на 3 дня, якщо даже взяти Лену, от, з Леною, ну 300 доларів, 350, 400, ну хай 500 доларів з перельотом. Що це так би було прям сильно дорого? Я не кажу полетіть в Італію, там зайти в самий дорогий ресторан, обжиратися якимись лобстерами, омарами, просто полетіть, подивитися. Я в шокі з таких коментарів. Ні, мені вони не обидно, мене просто вони веселять. От людей, якщо <clears throat> таке впечатлення, що якщо людина ходить, собирає банки, не краде мільйонами, мільярдами, то він нічого взагалі не може в цій житті. Я не розумію. А ну пишіть, що ви думаєте. Ну і пишіть, що ви думаєте про цю покупочку, про цей чудесний апарат. Я поставив, щоб він заряджався до 80, не більше. Тоді написано буде батарея на довше, продовжительність, в общем, роботи її буде довше, на довше хватить, но так швидше вона буде вбиватися. Мені, в принципі, все одно, як вона буде вбиватися, хоч через год вона вб'ється, хоч через півтора. Через год, якщо бачу, що вже щось вийшло інтересніше, можна буде купити собі щось друге. Да, цей трошки гроші потім може одіб'є, може і не одіб'є, може так. Коротше, не знаю, що з ним буде. 14-й. Примерно те саме, що 14 плюс. Просто буде камера поярче буде і екран трошки більше. Ну і вже модель, звісно, поновіша, батарея посвіжіша. Пойдет за таку ціну, за 900 доларів. Я не знаю, мені кажеться, отлична ціна, 900 баксів. А той 1600. 700 баксів разниця, 700 баксів, 700, я от тільки до Петровича считав 600. Ну да, десь 650-700 доларів разниця. Чого не зекономить, я от не розумію. Ох, довго ми до цього йшли, довго, довго я собирався, і поки що я ж кажу, поки собрався 17-й куплять, він подорожав. От тут мене чесно жаба задавила. Реально, просто ні з того, ні з цього на 500 крон піднялась ціна. Обычно, коли виходять айфони, ну, не именно айфони, пардон, ті другі телефони, ну він виходить на продажу і со временем должен дешевішати. Цей стояв на продажі, чи 17-й, стояв 7 тисяч, став 7500. Та що ж таке? І там дві камери, у мене изжога вже від двох камер. Тепер будемо брати тільки самі дорогі вещи.
В общем, що, ссылочка на зарядку я вам оставлю, хто хоче собі, закажіть, вона не така дорога. Куча портів, бистрі зарядки, не бистрі. Там, короче, описання є, розберетеся. Пишуть 240 Вт, но я думаю, вони дурять вони, в общем, нас, мене точно. От так. Ждем тепер стеклышко на нього там. Ну, та жалко буде реально, хоч 900 баксів, якби невеликі прям сверхгроші. Ну це теж бабка, нічого себе 900 доларів розбить. У мене серце лопне на 15 кусків, якщо я розіб'ю 900 доларів. Цей в мене пару раз цього падав і то, що чехол спасав. Тоже ж стеклянный, оце от. Зато Apple, от айфони, чого вони такі дорогі? То, що вони взагалі не глючать. Ну реально, у мене не було ні одного глюка за от, як я ще в Польщі купляв, коли катався, якщо помните. Уже год, наверное, йому, год із гаком він у мене, ні одного глюка в нього не було. От так от, і швидко все чітко шуршить. Одне, що 128 не беріть, пам'яті мало. Хоча, якщо відео не знімати багато, кучу фоток, все нормально. Я ж типа знімаю, і воно трошки потім пам'яті, в общем, не хватає. Во-первых, що програми для монтажа, потім воно кеш забивається в тих програмах. Ну, довга історія. Типа 256, 512, а саме лучше терабайт, там вообще буде клас. Ну і терабайти буде стоїть, як два цих. Можна купити вовсе собі жорсткий диск і ходити жорстким диском. Думаю, що я вам забувся розказати. От якщо якби я був прям сильно великим баригою, ну я сильно великий барига був колись, зараз я вже мені це не інтересно. От реально взяти було зараз його купив, наприклад, накинути на нього 60 доларів, його б забрали, я думаю, дня 2-3, може навіть і швидше. Типа 60 доларів заработав там за день. Не хочу я цим займатися, мені треба телефон, я брав для себе, а не для перепродажі. Якщо тут займатися перепродажами, то мене швидко візьмуть за жопу і буде потім нехорошо. Поэтому я нічого не нарушаю, мені нельзя не продавати. Ні, хоча можна якісь там продавати небагато. Ну, якщо цим реально зайнятися, то буде конець. Відкривати потім фірми, кучу документів, кучу этого. Я взяв для себе, хай буде. Буде в мене игрушка. Що я себе не можу порадувати, не можу дозволити, можу собі дозволити, ага.